У неділю 5 жовтня члени Червоноградського клубу спортивного туризму "За обрій", котрий очолює Михайло Сідоров, провели перші тренування до відкритих загальноміських змагань, котрі відбудуться у листопаді. За 3 роки існування клубу спортовці взяли участь у численних турнірах та кубках з водного туризму. А от цьогоріч вирішили власними силами організувати такі змагання на річці Західний Буг. Щонеділі упродовж місяця заобрійці проводитимуть тренування та відпрацьовуватимуть технічні елементи поблизу автомобільного мосту в районі села Бендюга.
В нас сьогодні відбуваються тренування, які являються першими тренуваннями в низці тренувань до відкритих міських змагань Кубок Західного Бугу 2014, які будуть відбуватися 8 листопада цього року. Значить, ці тренування являються недільними, і щонеділі до цих змагань ми тренуємо тут елементи, які будуть представлені на змаганнях, де, надіюсь, будуть представлена наша команда, а також команда Львівського МЧС, які, в принципі, підтримують нас в цьому питанні і завжди допомагають активно. Але, користуючись нагодою, я хотів би звернутися до керівників підприємств, установ, організацій, просто до небайдужих людей, що це змагання саме такого формату, де можуть прийняти участь всі охочі, без кваліфікації. Тобто не треба бути спортсменом, щоб прийняти участь в цих змаганнях. Чому? Тому що ці змагання проводяться в індивідуальному заліку. Тобто двохмісний катамаран – це вже екіпаж двійка, який, наприклад, може представляти там, команда ТРК «Бужани», там, команда шахти номер 4, там, команда там, навчального закладу такого-то або школи. Я би хотів, щоб в змаганнях приймали участь якби всі установи. Це цікаво, це доступно. Тренування проводяться при будь-якій погоді. В нас дуже чудове місце для тих, хто боїться дощ, ми от можемо знаходитись під мостом. А в загальному тренування в нас минулого року і минулих років проводилося і в дощі, і в сніг, і не є перепона для цих змагань. Тому що це змагання такі, які, ну, не дотягують по суровості умов до тих змагань, які відбуваються весною в Карпатах. Там дійсно суворі умови, де 0 градусів, намерзають на рукавицях льод, і ти їдеш, точніше, просуваєшся вперед на своєму сплавзасобі. Так що готуємося в плані подолання погодних умов і до цього.
Долучитися до цього навчально-тренувального процесу можуть усі охочі. Для тих, хто прагне помандрувати Бугом та випробувати власні сили у спортивному сплаві на катамарані, є чудова нагода втілити свій задум у життя.
У нас сьогодні небагато новачків, але це достатня кількість для того, щоб загрузити наші сплавзасоби, тобто двохмісний, чотирьохмісний катамаран, щоб дійсно отримати повний комплекс фізичних навантажень.
Ось ми дуже раді, що люди долучаються до цього.
Відрадно, що цього дня до заобрійців долучилося п'ятеро новачків, котрі на катамаран сіли чи не вперше. Втім, ані бойового духу, ані прагнення повчитися чомусь новому їм не позичати. Пані Галина – палка прихильниця активного відпочинку, тож після мандрівки Бугом емоції просто переповнювали.
Враження зашкалюють. Адреналін такий, що просто не передати. Не важко було, не важко. Наш такий гарний тренер Саша, золоті нерви, золота людина. Ми дуже, дуже довго з ним сплавлялися, і він нам все розказав, розтолкував, і Міша, ну всі дуже хороші люди, так що важко не було. Не знаю, як буде завтра, але сьогодні прекрасно. <laughs> Чому я вирішила взяти участь? Тому що в житті людина повинна все попробувати. Тим більше, як є така приказка, що людина сама собі лікар. Так що такі види спорту, як катамарани, заняття катамараном, ходжу в гори, це настільки заряджає позитивом, доброю енергією, зустріч і знайомство з гарними позитивними людьми, які проповідують здоровий спосіб життя, ну це нічим не замінимо. А за цю групу я знала зовсім випадково в Червонограді, і я дуже рада, що я сюди попала, і я надіюся, що буду далі тим займатися, буду ходити сплавлятися на катамарані.
Спостерігаючи за тим, як новачки вправно просуваються проти течії та проходять у ворота, я вирішила – спробую. Народна мудрість стверджує, що краще один раз побачити, аніж 100 разів почути. Я ж переконана, що краще один раз спробувати, аніж 100 разів побачити. Досвід веслування на байдарках у мене вже був, а от сплавлятись на катамарані довелося вперше. І скажу відверто, це не так легко, як видається на перший погляд. Адже потрібна не лише фізична підготовка, а й елементарні знання про те, під яким кутом тримати весло, як правильно гребти і що таке табанити. Попри те, враження від хай і недовготривалого сплаву перевершили усі мої сподівання. Поміж тренуваннями хлопці й дівчата відновлювали сили гарячим чаєм та печеною картоплею із салом, аби потім знову сісти за весла та поборотись із річковою течією. Тож радимо усім любителям водного туризму, прихильникам здорового і активного відпочинку долучатися до заобрійців та відчути справжній смак адреналіну.